Всім доброго дня, мирного неба. Трьохточка житомирська. Покупна. Отак вона в наявності виглядить. Розміри. Попросили зняти розміри, щоб не бігати з рулеткою, нічого не заміряти. Я так от собі там позаписував. І так. 16 сама плита. 16. Униз 30. Тут стоїть трубка. Ось оця трубка. Вона 20 сантиметрів. У трубці стоять підшипники і стоїть вал 2 см товщина, 30 длина. Так само стоїть і в кінці, отут 30 длина. І так само стоїть знизу приварений кругляк 30 длина. Потім оця ось щока верхня. Щока верхня 20 сантиметрів. Щока верхня 24 сантиметрів, вибачаюсь. По центрах 24 сантиметри. Тут яблучка стоять. Тут же ж на підшипнику провертається. З цієї сторони так же ж само. Я тут усилював, пластини такі робив, трошки переробляв. Туарети МТЗовські, два туарепа. Просто обрізав, поприварював ці яблучка сюди. Там таку пластина от така стає. Потім, де оця от щока? Ця щока ось іде по центрах 45 сантиметрів по центрах. Товщина цієї пластини 1,5 см. Це дві пластини зварені в кучу. Разом зварені пластини. По центрах від ціля до товарепа оцього 22 см по центрах. Тут від краю сюди на розтяжку 8 см. Центральний винт. Я упустив, він був ось отут. Я додав такі от кругляки і опустив вниз за болтами, щоб можна було й болти ж прикручувати. Зразу за болтами приварив, щоб давило, типа було догружателя моста. Працює дуже гарно.
Тут такі розтяжки. Це в строїтельному магазині можна їх купити. Це від МТЗ. Від МТЗ стоять вони отут, розтяжки в МТЗ. Серга така 30 сантиметрів длина, 2 товщина вала. Отак от зроблена. Трьохточкою задоволений, я ще тут трошки доопрацював. Працює, орить. Коробку не провертаю при оранці. Тут поставив таку трубку. От видно, да? Оце ось трубка ця. Тут нема ні підшипників, нічого, просто вал заходить. Тут шайба, щоб далі не йшло. Тут за отвір шплінтується. Отак от іде. З газона кривий стартер і так от стоїть воно. Опускається, піднімається. Дивіться. Раз. Сіло аж до землі. Піднімається. Отак працює. Трьохточкою задоволений, працює гарно. Отакі розміри. Основні розміри це 45 см по центрах. Це нижні щоки і верхні щоки 24 см по центрах. Це основне. Те, що тут. Тут ширше не зробиш, бо буде щеплення мішати. Зглянемо з цієї сторони. Не зробиш, бо буде щеплення мішати. Сюди під гідравліку ставиться циліндр. Сюди і от сюди. Туди і ось сюди циліндр, і тоді, якщо гідравліка, все працює. Отака трьохточечка працює гарно. Тут можна зробити цю стійку вище, тут насверлити отворів і регулювати догружателя цей центральний винт. Центральний винт також з МТЗовської розтяжки. Три штуки. В них вони стоять в МТЗ отут. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.